Всім привіт! Давно не бачились ми з вами на цьому каналі. Насправді я хотіла <laughs> з'явитися з позитивним, прикольним відео про переїзд у Данію, тому що я вже живу тут більше двох місяців. Але сьогодні мені хочеться просто виговоритись, якщо вийде. Тому що навряд чи я підберу якісь слова. Взагалі я багато записувала майже рік тому, менше. Тому що мені треба було вивільнити, поділитись болем, який в мені тоді був. І я думала, що я з ним попрощалась. Але потім я зробила крок назад. І це була невимовно велика, грандіозна помилка. Тому що з цим кроком назад повернувся і біль, який я проживаю. І я не знаю, що мені робити, тому що є певні обставини. Блін, я навіть я не хочу говорити про це вголос, <laughs> що я так, який це крок назад. Але я знаю, що більшість з вас, хто дивиться це відео, це зрозуміють, що це за крок. Ну от. І я не знаю, що мені робити. Я не можу змінити зараз. Ні, я можу. Я можу все. Я не хочу, я боюсь, мені страшно, мені дуже страшно. Тому що зміни – це завжди вихід із зони комфорту. І зараз в умовах в Данії тут, коли все тільки трошечки устаканилось, щось змінювати, типу, єдине рішення, яке прям кардинально щось змінить, це повертатись в Україну. А я не хочу зараз, тому що якщо я вже пережила два з хвостиком місяці цього всього, то все-таки треба знайти в собі сили спробувати жити в Данії, можливо, щось будувати. Все-таки країна дуже стабільна і хороша. Так от, знаєте, вислів, що у кожної історії рік, і в кожної історії є рік по тому. Ну, ще не рік, але через місяці три-чотири буде рік. А я все ще ридаю, як скотіна. Не кожен день, слава Богу. У грудні було майже кожен день. А потім після чергової істерики ридань, просто де я тремтіла і так далі, я вирішила, що типу для чого я це роблю з собою взагалі.
Ем, рік по тому у мене не працює. Хоча я не буду зарікатись, ще є чотири місяці. За чотири місяці можна життя змінити, дай Боже, взагалі. Повернутися в Україну зовсім інакше, подивитись на, на все, я не знаю. Можна заміж вийти <laughs> за чотири місяці. Але зараз мені дуже складно. Я просто, я, я не роз... Я ще подивилась одне відео своє з каналу в той день, коли весь світ рухнув для мене. І зараз цей світ знову навколо мене. Але я відчуваю його ніби штучним, несправжнім. Я не знаю, як це пояснити. Я знаю, що ви приблизно не зрозумієте. Сподіваюсь, може, ви й не будете це дивитися. Я просто заплуталась. Я просто не знаю, що мені робити. Я вчора сиділа ввечері, писала думки, я написала дві сторінки. І я просто сиділа і плакала. Тому що... І це навіть не про соціальні мережі, я не знаю. Мені двадцять три. І я ніхто. У мене немає нічого. Я не заробляю. Я нічого не маю. У мене відчуття, що я нічого не знаю. Особливо в Данії, типу, ну, я перекладач, так? Я знаю англійську, українську, трохи іспанську. Але по факту я тут просто безполезна. Я не знаю, як це сказати, useless, як сказати українською. Тому що, ну, я знаю мову, клас, а що далі з цим? Я не знаю, що мені робити. І в мене є можливість тут навчатись, хоча я не буду цим займатися найближчі півтора року. Але я навіть не знаю, на кого я б хотіла. Я не знаю, чим я хочу займатися. У мене відчуття, що я нічого не знаю, нічого не вмію, і нічого з мене толкового не вийде ніколи. Мені страшно. Страшно щось змінювати. Я зараз задоволена тим, що завдяки Данії у мене закриті базові потреби. Це величезний плюс. Я дуже вдячна. Це, ну, реально, як мінімум, для морального стану це дуже вау-клас.
Мені подобається вчити данську мову. В цілому подача і так далі трошки дурнувата, але якби я засвоюю, значить добре в цілому. Я займаюся пілатесом, я читаю книжки, я гуляю, я вчу, продовжую вчити іспанську, щоб не втрачати якось знання. А всередині я тупо мертва. Тупо тому, що я не знаю. У спробі не втратити і не жалкувати потім, я зрадила себе. Я, виходить, ніби себе опустила просто нижче всіх низів. Ну, все в себе в голові. Несвідомо. Але до мене зараз починає це доходити. І хорошого нічого не виходить. Тому що біль повернувся. Тому що людина, яка поруч, яка колись була безпекою, зараз відчувається як небезпека. Ну, не відчувається. Я не знаю, як це пояснити. Ніби я на тонкому льоду хожу і просто не знаю, в який момент і де я провалюсь і утоплюсь. Отак. Хоча, можливо, лід ніколи не провалиться. Як мінімум, лід мені клянеться. <laughs> От я не знаю, що робити з цим болем. Я не бачу вирішення. Я думаю, якщо я піду до психолога, то швидше за все він мені теж скаже, типу, що ну, треба уходити. Що ж ми сидимо, страждаємо. Типу, я навіть не думаю про, про щось. Оце все, що сталося. Просто прокидаюсь в рандомний ранок і мозок мені такий: на, якусь картинку, чи спогад, чи емоцію. Ну, за що? Для чого? Просто хочу жити далі. Але я так розумію, що не зможу я жити далі. І не пройде воно, мабуть, тому що я така людина. Я не пробачаю такі колосальні помилки. Просто на секундочку я повірила, що я зможу пробачити.
І я не знаю. Каже, що не витримує, що йому тяжко, ці всі мої скандали і так далі. А він навіть на один відсоток не розуміє, не уявляє, який біль я пережила і який біль в мені живе. А нащо? <laughs> Нащо? Це все? Я просто не розумію. Я знову втомлена, я знову виснажена. Хоча, до речі, ферритин піднявся в мене з двадцяти до шістдесяти семи за два з половиною місяці. А сили бажання жити все одно немає. Що в цій Данії ні сонця тобі, нічого, зима. Я думаю, навесні буде краще. А такі от справи. Я не слухала нічиїх порад. Ніколи. А треба було, треба було, треба було слухати. А я не слухаю і не послухаю ніколи. Тому що мені ж треба самій набити шишок. Мені ж треба йти за покликом душі. Бо розумом я прекрасно все розуміла завжди. Як рік назад, як три місяці назад. Але я така, ну, типу, що за заварушка, я піду в неї. Попробуємо, ну чоб не попробувати, щоб потім в старості не жаліть, що я упустила любов свого життя. А в результаті я, походу, просто упускаю <laughs> своє життя. І знов ридаю, у мене, блядь, Ютуб сліз, скажіть, будь ласка. Я вам обіцяю, запишу наступне відео, на наступ десь через тиждень, я думаю, запишу про переїзд в Данію. Плюси, мінуси, що мені тут подобається, що цікавого, перспективи, ідеї, взаємодія з данцями. Адаптація важкувата. Особливо, коли є ще такі побічні штуки. Я не вірю в любов. Ні, загалом вірю. Я вірю, що я зможу ще колись закохатись щиро, щасливо. Це одна з моїх мрій, таких абстрактних. Але людина, яка завдала мені стільки болю, яка каже, мені прикро. Що б він не робив, я не знаю, що він має зробити, щоб я повірила, що він мене любить. Зірку з неба дістать, мабуть. Мені здається, що легше буде реально розійтись, ніж йому довести, що він мене любить. І ви скажете, ну ти ж дала шанс.
Він мені казав, ти дала ніби шанс, але насправді ти його не дала. Мабуть, тому що я не даю других шансів. Я вирішила зробити виключення, а виключення не сталося. І тепер ми маринуємось в якійсь біді. Я просто, мені складно, в мене відчуття, що в мене їде дах, бо я кожен день бачу людину, яку я так сильно колись кохала, але він ніби не справжній. Після всього, що сталося, я не знаю, який він справжній. Для мене був справжній він той тоді колись. А потім все оце, і я... І я не знаю, чи щирий він, який він, на що він здатен. І коли прийде судний день, просто не розумію, що за урок, який я не можу пройти. Якщо це урок цінувати себе, я його не пройшла раз за таких умов, коли я просто хотіла піти втопитись. Серйозно. То що мені Всесвіт готує в другому раунді? Типу, якщо тоді я не засвоїла. Ми побачимо. Всіх люблю. Побачимось в наступному відео.